Ти знаєш, лисичко, як ми намагались її відлякати, ту темряву чорну. Багато сміялися напередодні, вдягали яскраву одежу, співали пісні, фарбували нігті червоним. Здавалося, що наше сяйво поглине її чорноту, та нам не вдалося. Тож ти пам'ятаєш, лисичко, сама ж пам'ятаєш, як думали ми. Не біда, пересидімо трохи. Ми вирили норку, зробили запаси, сиділи тихенько, як мишки, тулилися шкурками в спробах зігрітись. Робили короткі пробіжки по воду та їжу. Здавалося, скоро розвіється ця чорнота, буде все як раніше, та нам не вдалося. Тож, зрештою, бачиш, лисичко, що сталося далі. Вагались, вагалися, потім подумали зараз або ніколи. Здавалося, гірше позаду, а зараз останній ривок. Тож ходімо. Ні. Бійся, тримай мою лапку. Диви, я вже бачу блокпост. Зовсім скоро пройдем коридором, а далі воно якось буде. Та нам не вдалося. Тепер лежимо десь під бучею в полі. Відірвані вушка, потрочені шкурки, за спиною зв'язані лапки. Не треба питати, за що та навіщо, лисичко. Бо є такі речі, які неможливо збагнути. Також невідомо, чи варто чекати тепер коридору до раю, чи є взагалі він, той рай. Але в пеклі ми вже побували. І хоч я не можу тебе обійняти, лисичко, то знай, що я поруч, бо нам із тобою тепер тут одвічно лежати, вростати в цю землю, ставати її оберегом. Така тепер наша робота, лисичко. Така тепер наша робота. Дивно зустрілися. Привід був курям на сміх. Світ не звертав хоч би стільки уваги на них. Може, на каву? Якщо є неміряний час, з кавою легше про ми говорити при нас. Так і просиділи. Слово за словом пливло. І за вікном непомітно три роки пройшло. Кавова гуща взялась ворожити у борг. Дуже цікава була їй розмова цих двох. Дякую, дякую. Трохи зігрілися і слів накришили птахам ще німої землі. Якось побачимось, глянемо разом увесь. Десь, може, станеться, трапиться, може, колись. Не рахував з них ніхто ні років, ні годин, не озирнувся услід із цих двох ні один. Він їй ніхто, і вона йому, власне, ніхто. Куртка рожева і довге холодне пальто. Стовідсоткові промахи проходять крізь мене, коли ти кажеш мені, що я бридкий, невдаха і ненавиджу тебе. Танцюючи дивні танці, проламуючи дахи. Сміялися, реготали і боліли животи, коли знов світло ресторанів та квартир показувало наші емоції. А балуючи себе страхами, що народиться не хлопчик, а дівчинка, ще ближче приближував радість і момент нас. Портативні технології руйнували. Діти двадцять першого проїбали своє дитинство, а мені без різниці, бо я маю прекрасне своє.
І зараз, тримаючи тебе за руку, моя повітряна кохана, я просто цілую тебе в маразматичних римах прокурених кухонь і хитких балкончиків, які можуть провалитися в широке провалля нашого минулого, майбутнього і неіснуючого. Кожен раз, коли знаходжу щось справжнє, пісню про втрачений степ, або вірш про лося, збитого потягом, або людину, якій сумно через те ж, через що і мені сумно, я уявляю собі його на велосипеді, вільного, і заздрю йому, бо це один з тих видів транспорту для одного, якими я не користуюся, бо боюся впасти. Уявляю, як справжні люди, яких я знаю, задовольняються лише словами і речами, і дзвоном гавкоту, і теплотою шерсті, м'язи близькості гіпертрофовані, і вони відчувають її там, де я не відчуваю. Скажіть, там, на тому березі, де всі прийняли, що людина самотня, там легше? А поки зустрічі з друзями тіліпаються на мені, як обірвані рожеві стрічки, плаття, які забули опалити, щоб вони не розлазились. І щоб не скочуватись в риторичні запитання. Сама відповім, що до кінця не розв'яжеться тільки власний пуп. Але від того не варто відмовлятися їздити плацкартом чи обійматися. Як бути рибою? Монетизувала свою травму, у всіх сенсах перев'язала павутину, що душить мене, в тонкий прутик, по якому крокую планомірно і повільно. Травма викидає мене на скелю біля улюбленого моря, з якого я мала рибою пірнути в ікласту піну. Як бути рибою? Тільки безтілесною, обгризаною, але живою. Виття стерлося, і парадигма страждань розсипалася крихтою. Я випльовую внутрішній монолог, щоб знання прийшло до мене в новому, очищеному, без лушпиння, вигляді. Я бачила те, що не хотіла знати. Хрестики все безповоротно зняла, і загравання зі смертю негероїчною дією бачиться, дитячою витівкою. Баловня без хребта. Хребці минулого тіла вкрилися б шипами. Дізнайся я тодішнє про те, якою стала в матеріальному. В реальному часі протікати, не плакати над неіснуючим. Треба вчитися дихати. Мій білий старий качур приходить до мене, коли лягаю в ліжко, як в чужий кокон, і не можу підійнятися, наче справді вниз головою. Приносить води, так журиться, втирає піт мій з чола своїми легкими руками і губи, здається, складає ще ближче, хоч ніколи нічого не каже. Лише коли сплю, чую, як коси мої розплітає і тихо сідає поряд, так, щоб ноги під ковдру сховати.
Я хочу сказати йому, що все добре, що болю цього насправді немає, що просто так, гарно часом полежати. І бачу, як дивиться ніжно, і руки складає мої до молитви. В моїх гаванях вже не з'являються великі судна. Хіба що рибалки тривожать воду забутими гаслами. На моїй орбіті вже не з'являються космічні станції, хіба що супутники тужать за станцією «Мир», осилюючи тривогу в космічному ефірі. В моїх тюрмах вже не з'являються серійні вбивці та політичні в'язні, хіба що кишенькові злодії залишають на пам'ять свої підписи в протоколах. В моїх заповідниках вже немає зубрів, хіба що голодні пси рвуть тишу гіпертонічних ночей. В моєму серці вже не з'являються коханки, хіба що повії залишають мені направлення до венерологічних клінік. Найняла би, може, кажу собі, репетитора, чи навчились сидіти за першою партою і пишатися успіхами. Вчителі вже сто разів пояснювали, один плюс один дорівнює любов, але це не точно. А ще історія, де на часі новітня війна, і війну цю так чи інакше нині не прогуляє ніхто. Бо всі діти як діти навчаються, а Світлана дивиться у вікно, бо краще у розшарпаній сорочці з розпатленими, як доля, косами рахувати метеликів і птахів, розгадуючи ребуси сонячних вулиць, згубивши вкотре щоденник із двійками, червоними, наче кров. Бо завтра знову покличе дзвоник, неминуча контрольна з утрат. Ні, мала. Побуду хоча б сьогодні поза розкладом і оцінками тих, чиє знання більше, ніж мій досвід дитинності, хто думає, що знає цю школу повернень, дорогу роздертих колін. Знаєш, мала, врешті-решт, якщо мешканці усіх можливих галактик стануть надмірно дорослими, це може бути не так вже й погано. Хоча б комусь одному гортати підручники дитинності і залишатись довічно у початковому класі школи життя. І буде сонце, і сльози з неба, і буде кожна твоя дилема між моїх пальців, між моїх скроней. Тече повільно, пливе по колу. Не знає страху, не бачить тіней, моя образа твоя дитина, мій вічний образ сплете колиску твоєму сну з особливим зиском. Повітря тисне і тихо терпне, твої думки – це моє безсмертя, моя орбіта – твій шлях побитий. Ми діти світла, ми діти втіхи, ми море пустелі і гори смутку, щербинка чаші з розводами бруду, і станцю пристрасті, розмішана сріблом, прихована склом, до пилу розбитим. І з кожним вдихом народиться слово, ти неприхована злість задля чогось. І хай без сонця, і хай без неба, я тихий вакуум, ти атмосфера.
Поет знаходить себе серед вулиці на вокзалі в метро. Він не танцює канкан, йому не цікава зрадлива юрба. І більше того, поет не катає бісера. Його не злякаєш труднощами чергового відхідняка. Його не зламаєш звільненням з фірми чи церквою, що може накласти анафему. Його не виключиш з партії і не розкуркулиш, як селянина червоне чека. Поет – це останній, хто зважиться відібрати чиєсь життя, окрім власного тіла, бо що ж воно є в порівнянні з величчю духа? Ось мені двадцять сім. Я готовий позбавити людство від зла, обійнявши як брата. Я руки йому зав'язав досить міцно і надто ретельно. Я його забираю з собою під спільний знаменник, як каміння ковтає ріка. Ну що ж, пора. Тільки, нене, благаю, не плач. Адже я не палач, а постав краще трек від Кобейна, як свічку за мене.